Ох, що ж воно буде? Оця мочара. Бачите, дощі пішли. Тут зовсім стоянку затопило. І скора поміч приїхала. Олеже, кажу, що скора поміч приїхала спасати нас від потопу. Ось воно постійно, а зараз взагалі, вау, пішло, мабуть, мабуть, через верх, так? О, подивіться. О, зараз через верх піде, так що і дірку не треба буде копати.
Не надо, надо.
Дренажна. О. Ні, воно через верх піде, диви, вже йде.
Да.
Все, пішло. Бачиш, так що то головне сюди, а тут воно вже піде, бо воно в ямі.
Ну піде, але щоб дальніше пішло.
Та піде, диви, як воно зразу. От що молодість робить. А то що ж старі, як кажуть, бачить око, да зуб, зуб не йме. Оце така ситуація. Дякуємо за поміч.